Перша книга, про яку я згадала, це взагалі моя улюблена прочитана книга минулого року «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Там розповідається про жінку-науковицю, яка все своє життя присвятила роботі, науці, дослідженням, про те, як вона завжди хотіла е, кохати і бути коханою, але все-таки все своє життя вона присвятила саме роботі, саме науці. Е, Це неймовірна історія про непересічну жінку. Цю книгу було дуже цікаво читати, незважаючи на те, що там шістсот сторінок, вона доволі така величенька. Я прочитала її на одному диханні. Це було настільки захопливо, настільки детально прописано. Друга книга – це «Цирцея». Це такий феміністичний роман в сеттінгу давньої Греції. Там розказується про давньогрецьку богиню і чаклунку Цирцею, про, власне, історію її життя, історію її пошуків себе, свого власного голосу, своїх власних сил. Ця книга сподобається передусім тим, хто цікавився давньогрецькими міфами, кому подобається така тематика. Вона дуже класно показує через усіх цих персонажів міфів і легенд якісь людські проблеми, людські недоліки або навпаки чесноти. І остання книга, last but not least, як то кажуть, це «Царівна» Ольги Кобилянської. Неможливо було в цьому відео не згадати цю ікону легенду. Кожного разу, коли я згадую про феміністичну літературу, ім'я Ольги Кобилянської буквально перше виринає в моїй голові. Наскільки вона була прогресивна і наскільки її ідеї і якісь думки, які вона писала в своїх книжках, йшли в розріз з тогочасною думкою суспільства, наскільки тодішнє суспільство розглядало жінку як берегиню домашнього огнища, як людину, єдине призначення якої вийти заміж вдало, народити дітей, доглядати будинок, і наскільки просто в тій же самій «Царівні» Ольга Кобилянська досліджує жіночу долю, жіноче життя з абсолютно іншого боку, як її героїня обирає в першу чергу ем, свою мрію, свою мрію реалізуватися як письменниці, і наскільки вона відкидає взагалі ідею про одруження і про це берегинство домашнього огнища. Е, я була вражена, коли я читала, ще пару років тому це було, і просто закохалася в Ольгу Кобилянську як письменницю, і як вона гарно пише, і як вона от прям відчуває своїх героїнь. Це просто вау, я дуже-дуже раджу всім «Царівну». Ольга Кобилянська. На цьому мій список завершується. Якщо ви читали щось з цих творів, будь ласка, напишіть в коментарі.